Пане Олеже, якщо вже говоримо про можливий блекаут, знову ж таки озброєний, точніше інформований, озброєний, готуємось до різних сценаріїв. Якщо все ж таки буде знову ж таки цей масштабний ракетний удар, який ще більше пошкодить нашу енергетичну інфраструктуру, що ще під загрозою? Банківська система, залізничні перевезення, що ще в зоні ризику?
Ну, як показує практика останнього блекауту, то дійсно банківська система була не всіх банків, до речі, давайте скажемо так, деяких банків впала банківська система і вона не працювала. Таку тут є загроза, є загроза падіння інтернету, а в деяких областях досить серйозно провайдери інтернет, інтернет-провайдери і мобільний зв'язок впали і відновлювали там до від дванадцяти <clears throat> до двадцяти чотирьох годин. Тому потрібно, тут, до речі, прийдуть на допомогу пункти незламності, куди люди можуть звернутися, да, якщо вони там працюють в вашому районі, щоб там хоча б там був інтернет, щоб ви могли отримати інформацію. Тому що якраз ця проблема і стане, коли відсутність інформації, щоб не було паніки, людина чітко повинна розуміти. Банківська система так, залізниця також може лягти. А, якщо пам'ятаємо останній же ж блекаут, то термін, коли поїзди там доїжджали до пункту, вони переносились там на вісім-десять годин. Це також нас очікує вже з практики останніх місяців. Ми все це вже бачили. І, як бачу я, українці, в принципі, нормально реагують на ці процеси. Вони бачать, що це відбувається, і я не бачу яких там, знаєте, істеричних криків, що от а, така ситуація. Вже ми звикли, да, ви абсолютно чітко підмітили, а, ми стали ще більш а, стресоустойчиві і реагуємо на всі ці процеси з розумінням.